Будемо вважати їх там зрадниками і так далі, ми тільки ускладнимо процес примирення. А це надзвичайно важливо. І тому тільки через філософію любові, через здатність прийняти одне одного такими, як ми є, ми зможемо відновити, зокрема, і частину Сходу і помиритися з тими людьми, які вирішили залишитися сепаратистами. На той момент прийняли таке рішення. Друге питання, яке ще було щодо а, політики, що означає бути жінкою-політиком? Я думаю, що це питання краще адресувати моєму чоловіку, якому я безмежно вдячна, тому що була б я на його місці, я б вже давно його послала подалі. Це правду скажу, тому що е, бути політиком в такий час для політиком в такий час, як для держави, хоча я себе досі не вважаю політиком. Я досі десь в періоді перехідному між громадським активістом, який продовжує в парламенті не допускати, щоб Ківалов, е, Геллер, Хомутиннік стали першими заступниками в профільних комітетах, бюджетному і так далі. Це теж своєрідний активізм, боротьба з системою, але вже будучи всередині тієї ж системи. От. Тому це питання, я підтримую те, що жінок має бути більше в політиці. І, зокрема, ідучи в Самопоміч, одна із варіантів було, що в першій десятці в нас було п'ятдесят відсотків жінок, п'ятдесят відсотків чоловіків. І це правильний момент, коли жінки додають політики, політиці якоїсь збалансованості і більше там орієнтації на соціальні сферу, на досягнення результату. От, щодо громадських рад. Десь було запитання, у вас було запитання. При комітеті у закордонних справах створена громадська рада, вже навіть відбулося перше засідання головою громадської ради. Ми абсолютно, це абсолютно незалежна інституція, якій ми надаємо просто платформу проведення засідань, підтримку комітету. Розраховуємо, що вони, оскільки там більше тридцяти представників, які представляють різні аналітичні інституції, надаватимуть нам можливість покращити роботу комітету через напрацювання законопроєктів, ініціювання різних круглих столів. Одна з тем – це як через дипломатію збільшити експорт українських товарів на світових ринках. Тобто ми залучаємо по максимуму, очолює громадську раду. І це було рішення, самі обирали члени, ті, хто подавався, був Сушко Олександр і Яременко Богдан, який Майдан закордонних справ. Члени громадської ради проголосували за Яременка Богдана, який зараз голова громадської ради. Потім Юраш Святослав, секретар громадської ради Світового конгресу українців. Тому ми відкриті, і комітет, зараз я кажу як голова комітету, і громадська рада, будь ласка, долучайтеся, все, що стосується міжнародної політики, зовнішніх справ, ми за задоволенням будемо бачити вас. Щодо перспектив візового, візової лібералізації, тут вже було дуже гарно сказано Кшиштофом, тобто нам дуже важливо відповідати тим критеріям. Коли багато хто каже, ми вже завтра вступаємо в НАТО, друзі, давайте спочатку від, будемо відповідати критеріям, там серед критеріїв військова спроможність, серед критеріїв економічна, політична стабільність, а тоді будемо стукатися в двері І станемо сильними, вирішимо внутрішні проблеми, тоді будемо кудись поспішати. Щодо візової лібералізації, крім того, що не всі умови були виконані, треба тверезо дивитися на речі. Більше мільйона двісті тисяч тимчасово переміщених осіб, з яких офіційно зареєстрованих більше п'ятдесят, п'ятдесят тисяч. От, очевидно, що якщо ми вирішимо багато внутрішніх проблем, запустимо відновлення економіки, підприємств, переробки і так далі, створимо тут робочі місця, я думаю, що тоді Європейський Союз не буде боятися, що він отримає велику кількість іммігрантів і так далі. Тому я думаю, що багато українців зараз, якщо тут були б умови, вони б не хотіли нікуди виїжджати. Вони б не хотіли кидати родини. І тому ми маємо працювати над тим, щоб створити умови праці роз-, через розвиток, зокрема, відновлення економіки тут і через залучення інвестицій. І тут важливе питання боротьби з корупцією. І останнє щодо Самопомочі. Зверніться до Олега Лаврика, який заступник політичної партії. Я не є членом партії «Самопоміч», я лише представляю фракцію, тому про розбудову партії регіональних осередків не буду нічого коментувати, але адресую вас до тих людей, які цим займаються. Дякую.
Дуже дякую. Ну, ми закінчили.
Разрешите ремарку?
Все, я думаю. Хто?
Ремарку разрешите, пожалуйста.
Ну, ось Андрій тут керує, тобто.
Если можно, одно предложение.
Шановні колеги, зараз це засідання трошки затягнулося, тому я все-таки зараз хочу, щоб ми завершили його. І запрошую всіх на вечерю в верхньому холі. І упродовж вечері буде також організований агенцією «Артполе» культурний вечір за участю кримсько-татарського ансамблю «Джейзар» та ансамблю приазовських греків з місцевості Сартана з Донецької області. Дякую, дякуємо панелістам. Угу. Може,
Шановні е, учасники нашої конференції, ще кілька технічних організаційних моментів. Отже, перше, у нас вечеря, оскільки сунулася, вона буде тривати дві години, і потім буде організований централізований від'їзд учасників, трансфер з Українського дому до готелю «Русь». Тому ті люди, які хочуть їхати автобусами, буде три рейси. Перший о двадцять один нуль нуль, наступний двадцять один п'ятнадцять, наступний двадцять один тридцять. Якщо ви не хочете їхати, ви можете добратися до готелю «Русь» таксі або метро. Метро – це станція е, Палац спорту, іти п'ять хвилин до готелю «Русь». Наступне, для тих, хто проживає в готелі «Русь», сніданок починається о сьомій годині. І знову ж таки зранку буде можливість добратися сюди трансфером.
О восьмій нуль нуль коло виходу із готеля «Русь» буде стояти чотири автобуса. Якщо ви бажаєте, ви можете ними доїхати сюди. Якщо хочете самостійно добиратися, так само таксі або метро. І наступне, для тих людей, які залишали речі в кімнаті для багажу, ключ є у мене, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Всього найкращого, смачного.